В Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького урочисто вручили дипломи з відзнакою найкращим випускникам. А також вшанували пам'ять засновника закладу отця Івана Луцького, який торік передчасно відійшов у вічність. Наші кореспонденти розкажуть подробиці.
За вісімнадцять років історії Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького цей випуск найбільш чисельний і відзначається найбільшою різноманітністю професій. Цього року зі стін закладу у професійне життя вирушають також дипломовані фахівці з реклами та дизайну. Випускниця факультету архітектури Тетяна Ткачук розповідає про свою мрію, а саме змінити улюблене місто на краще.
Я працювала над реставрацією, тому що в нас є багато красивої архітектури, які потрібно додати чуть-чуть, ем, попрацювати чуть-чуть над нею, щоб вона була ще краще, досконаліша.
Майбутнє обличчя Івано-Франківська залежатиме саме від такої амбітної та креативної молоді, вважає головний архітектор міста Володимир Гайдар.
Для добрих спеціалістів завжди будуть місця. Зараз величезний брак спеціалістів, і архітекторів, і дизайнерів, і ландшафтних дизайнерів, і містобудівників. Немає людей, які можуть адекватно, по-новому, з відповідальністю мислити.
А от випускниця юридичного факультету Христина Гуцман планує в майбутньому поєднувати професійну роботу із викладацькою.
Хотіла б спробувати себе в ролі викладача, тому що я проводила семінарські заняття. У нас було е, практика, ми проводили семінарські заняття, і мені дуже сподобалося, я б хотіла попробувати себе в ролі викладача.
Хочеться побажати сьогоднішнім випускникам впевненості, щоб вони рішуче крокували по цьому житті, бо так вже сьогодні було сказано, що наша країна переживає нелегкі часи, і якраз цей нелегкий час треба вміти по-економічному правильно приймати рішення, бути виваженими, бути впевненими в тому, що вони роблять, і приносити користь нашій державі.
Також, починаючи з цього року, в університеті права готуватимуть студентів за новою спеціальністю – філологія, англо-український переклад. Студенти вивчатимуть англійську мову та іншу за вибором. Найсумлінніші матимуть змогу відвідувати іноземні країни та стажуватися за кордоном.